Вітаю, товариство! В пресі розказують про те, що українці стали максимально користуватися водонагрівачами, бойлерами. Купляють їх дуже багато. Але є така особливість. Я її знаю, бо 18 років вже в хаті висить водонагрівач, що він регулярно виходить з ладу. І виходить саме бак. Бак виходить перший. Електроніка, такого в мене не було, щоб електроніка виходила з ладу. Бак виходить з ладу настільки часто, наскільки вода насичена хімічними елементами. Чим вона більш має в собі різних мікроелементів, тим швидше виходить бак з ладу. Можливо, ще під дією магнітних полів від тена, можливо, під дією певних інших факторів. Але бак може вийти і за 2 роки, ну, може і за 10 років. Але то, що він вийде з ладу, це гарантовано. І що ж тоді з того бака зробити? Два баки я був викинув на металолом, а з одного бака зробив мангальчик. І слухайте, я переконався, що це набагато краще, як з газового балона. Так що прийде час, і біля кожного подвір'я, кожного будинку буде валятися бак від водонагрівача, і з його можна зробити хорошу річ. Давайте подивимося, які тут особливості. Отже, в самому бакові поклав 4 цеглини. Проте це цеглини, дивіться як, обрізані. Бачите? 3 цеглини обрізані от просто так. Це болгаркою спеціальним кругом. А крайні цеглини, от, крайні цеглини, ви бачите, як обрізані, от. Щоб максимально досягнути такої форми, як бойлер, от, обрізані. Що дає ця цегла? Вона свого роду є теплоакумулятором певним, вона ж нагрівається і потім віддає тепло. А з другої сторони, вона зменшує відстань від шомпура до дна. Отже, тут бачимо 9 см. 9 см. Якщо треба більше, можемо отак от поставити. Вже виходить біля 12, 11-12 см. От в такому варіанті.
Далі тут бачимо, є отвори, і рахую, що цих отворів є достатньо для надходження кисню. От дивіться, тут є отвори і тут є прорізі. Окремо тут не робив приточки для кисню, тому що нам потрібно, щоб дрова згорали з недостачею кисню і утворювалось деревне вугілля, а не просто попіл. Ну і от зробив такий от комин, як бачите, куди при закритому мангалові виходить і дим різний, ну, різні оці випари. От давайте отак от здалеку подивимося. О. Так, ця кришечка така, щоб сюди дощик не попадав. А ось така звичайна від водостоку труба була у мене лишня. Тут зробив такий обмежувач. І оп, от якось так. Так, ну що ж, попробуємо розпалити. Після того, як дрова розгорілися, як бачите, жодного диму, жодного піддимлення. Все йде в трубу. От близько підійдемо. От. Тільки видно, як повітря ходить гаряче. Бачите, цих отворів бокових, оцих, достатньо для притоку воздуха, для притоку повітря. О, давайте подивимося. Все, закриємо.
Як бачите, тільки під час відкривання трошки дим виходить назовні. А так, дим виходить гарно в трубу. Оцей кришка також дозволяє тепло назад повертати. От. Як бачимо, даний мангал має право на життя. Тут ще такі деталі є. От бачите, оце зробив екран. Даний екран зроблений із бака прального автомобіля. Там нержавіючий метал, тоненький, дуже якісний. Це для того, щоб нержавійка якби відбивала тепло. Також з того самого бака частинка нержавійки вставлена сюди, як екран, і частина нержавійки от вставлена от сюди. Бачите, як екран. Для того, щоб менше навантаження було на сам бак. От якось так. От давайте зараз прикриємо. Що тут ще? Давайте от подивимося. Як бачимо, так виглядає звідси. Оце бак на 80 літрів, тому тут тільки влазить 6 шампурів. Якби це був бак на сотку, на 100 літрів, от якраз би цих два шампури додатково влізло б. Далі, от дивимося на трубу. Бачите, от зараз йде процес, жодного піддимлення на людину немає. Весь дим іде гарненько в трубу. От в чому перевага ось такого мангала із металолома. Це фактично з металолома, який валяється біля кожного другого будинку. Я вам показав, як це можна зробити. Наразі бажаю всім добра і щоб Україна вистояла в цій війні. Слава Україні!